Всім привіт! З вами Даня на каналі Dania Play. І сьогодні ми поговоримо про омега ящик, створимо тег спеціальний та про видалення боксів поговоримо. Ну що ж, зацікавив? Підпишись, лайк постав, кому комент напиши та поїхали! Перша тема в нас це тег. Поговоримо, який би ліпше створити, поговоримо, на що нам він, також поговоримо про все інше. Значить, тег в нас буде return boxes bs. Пишіть його, лайкайте всі відео, якщо які там зазняті, та знімайте свої відео. Такі правила. Пізніше, може, розробники Brawl Stars побачать, нас пожаліють і ящики вернуть. Хто зна, що може бути. Ну що ж, а тепер перейдемо до іншої теми. Омега ящик. Нащо його додали перед видаленням боксів, якщо його прийдеться знову видаляти? Особисто моя думка, його додали, щоб люди потішились перед видаленням боксів, щоб вони так не сумували прям дуже сильно за ними, щоб вони не гнобили розробників Brawl Stars. Та інші причини роблення омега-бокса перед видаленням ящика. Поїхали до останньої теми. Нащо видаляють ящики? Бокси видаляють для того, щоб завлекти ігроків е, більше битися, більше грати в саму гру, ніж відкривати ящики. Та придумали розробники таку валюту, називається кредити. Кредити можна заробити, граючи в ігри всякі, там матчі. Як на мою думку, це трошечки гірше, ніж ящики. Але розробники що роблять, то роблять. Нехай вбивають свої ігри. Потім їх ніхто не буде грати, вони самі будуть винуваті. Я дякую за перегляд. Якщо хочеш підтримати Brawl Stars, знімай відео на хештег. Дякую за перегляд і всім па-па!